Я малюю портрет Насті Горбачової, позивний «Ліса». На відміну від абсолютної більшості загиблих героїнь, яких я вже намалювала і ще намалюю, я її знала особисто. Ми з нею служили в одному підрозділі. Вона була винятково обдарованою розвідницею. Вона загинула за нез'ясованих обставин в Маріуполі. Я досі її не малювала, тому що у мене була така дилема – небойові втрати, жінок, які є небойовими втратами, малювати чи не малювати. Потім я вирішила, що треба малювати всіх, хто, по суті, загинув при виконанні, тому що ці дівчата були б і досі живі, якби вони не пішли добровольцями воювати. Я ніколи не вчилася малювати, ніде, малюю непрофесійно. Відомо мені приблизно триста загиблих жінок. Ну,